Сьогодні я знов у Вісбадені, тому що минулого разу я так був захоплений різними там святами, святкуваннями, що не відвідав термальне джерело. Ось сьогодні є можливість тут швиденько заїхати сюди і подивитись. У Вісбадені йде дощ, тому я під'їхав на автобусі. І це вже другий автобус, на якому я під'їхав. І пам'ятник зеленому чоловіку. І той перший, і другий автобус були електричні. Мабуть, це екологічні такі вимоги, що достатньо багато місто має такий транспорт. А ось і мета моя. Вісбаден, слово Баден чи частка Баден означає, що це місто курорт. І курорт цей пов'язаний з термальними джерелами. Ось фонтан чи джерело гаряче і сітчасто-воднева. Така вода. Мабуть, залізо є. Мабуть, такі ж туристи, як і я, переконалися, що вода гаряча, і дивляться. На цій площі багато різних таких привабливих для туристів місць. Ось один із них лев, але в нього в гриві ще якісь тут звірі заховались. Як тут подивитись? Отут ніби щось таке є. І тут, і тут. Ну, коротше, ось така. Така фігура, а звідси, ну, схоже на льва. На лева. Кохбрувен чи кухонний фонтан. Щось таке.
Kommst du in den Meerespark, dann querst du noch über die Brücke und dann wird es noch viel schöner. Und dann kommst du ähm, Brunnen, der rechte Aluminiumanlagen sind vorbei, auf der rechten Seite die Wasserfläche Tochter von Robert.
Ну так. А, гарячий. Якби в мене була б пляшка чи якась кружка, можна було б набрати, але, але в мене немає. А туристи приходять і набирають. Відчутно гаряче. Ну, потримати можна, але недовго. У кущах заховався Будда. У нього ж з правим оком, мабуть, кон'юнктивіт. Ну що, те, що хотів, я побачив. Повертаємось додому вже. Паласт Хотел. Или хотел. Це звичайний був фонтан. А там он їде мій автобус. І я залишаю Вісбаден на цей раз. Було короткий такий маршрут у мене. Це з валізи, мабуть, хоча б більш-менш сучасні. Бо в якомусь місті я відео бачив пам'ятник Холокосту, речі, які залишились від євреїв. Але це, мабуть, нагадування тим, хто забуває свої речі. <laughs> Чус, Вісбаден. Їду далі. Ну що ж, вчасно я закінчив свою подорож, бо, бо там така злива сильна. Все. Додому.